Епоха, в якій ми зараз живемо, у Ведах називається Калі-юга. Це період, повний розпаду людини. Цей період вже був детально описаний у Ведах понад п'ятьох тисяч років тому. Основними характеристиками Калі-юги є жорстокість, контроль над людством або крах колишніх моральних засад, висміювання святих, духовних людей, виникнення смертельних хвороб, голоду, страху, корупції чи вживання нецензурних слів у суспільстві. Веди також описують, серед іншого, що в часи Калі-юги вбивство тварин і споживання їх м'яса стане нормою. Далі в ньому описується, що під час періоду Калі-юги люди помруть у будь-якому віці. Отже, веди вказують нам, що нам не доведеться помирати в молодому віці, хворіти чи мати інші проблеми зі здоров'ям. Згідно з ведами, в період Калі-юги жінки повністю втратять цнотливість і все частіше будуть вдаватися до оманливих засобів прикрашання. На жаль, навіть чоловіки не дуже добре описані у ведах під час Калі-юги. Веди описують, що під час періоду Калі-юги для чоловіків буде звичним кидати сім'ю, чоловіча зрада з молодими дівчатами стане нормою, і що багато жінок і дітей будуть залишені безпринципними чоловіками. Веди також описують, як з часом чоловіки стануть жіночими і не будуть цікавитися жінками. У період Калі-юги шлюб також перестане бути інститутом міцного партнерства, а це означає, що чоловік і жінка житимуть разом лише для тілесних насолод. Веди також описують, як зміниться алфавіт за часів Калі-юги, а також описують, чому це станеться. Спілкуючись правильною мовою, живі істоти очищалися і залучали в своє життя сили світла, адже наші слова – це також вібрації. Так, слова, які ми вимовляємо під час мови, певним чином вібрують. Ці позитивні чи негативні вібрації згодом активують нашу свідомість. Таким чином, змінивши алфавіт, були усунені високі вібрації у всіх мовах світу. Крім зміни алфавіту, також було створено негативні слова, які містять низькі частоти. Це передусім вульгарні слова, які руйнують людський мозок, людську психіку. На жаль, сьогодні ці слова широко поширені та вживаються майже у всіх мовах. Нецензурні слова негативно впливають як на того, хто їх вимовляє, так і на того, хто їх чує. Веди описують, що раніше ці слова використовувалися як зброя на полі бою, щоб приголомшити ворога, пошкодити його психіку. Веди також передбачали розпад Радянського Союзу і наступне створення Європейського Союзу або технічний прогрес Китаю. Однак, згідно з ведами, Калі-юга триватиме ще чотириста тисяч років. Більшість того, що передбачено у ведах щодо Калі-юги, вже збулося. Хоча це було передбачено ще п'ятьох тисяч років тому.
На щастя, веди також стверджують, що настане свого роду золотий переріз, коли людство буде розділено на дві групи, а саме групу пробуджених і групу сплячих. Тоді обидві групи будуть слідувати реальності, яка відповідає їхнім вібраціям. Однак невідомо, як саме відбудеться цей поділ. Можливо, будуть катаклізми, які розділять нашу планету. У ведах стверджується, що Каліюга не закінчиться найближчим часом, лише що буде своєрідний золотий перетин, який розділить людство на дві частини. Подивимося, чи справдиться і це передбачення вед. Насправді існує нескінченна кількість можливостей майбутнього розвитку людства. Те, що описано у ведах, є лише одним із варіантів розвитку подій, які можуть статися. Тільки Богу відомо, яким буде справжній хід подій.